Шановні глядачі, а ми продовжуємо нашу конференцію із дуже цікавого і незвичайного продукту. Продукту, який має назву квантіс, і за характером дії це стимулятор росту, антистресант природного походження. Квантіс – це багатокомпонентний продукт, який в складі містить органічний вуглець, включаючи органічні кислоти, цукри, амінокислоти, в тому числі вільні, і цілий набір мікро- та макроелементів. В загальному розумінні квантіс не є замінником мікродобрив, тому що в найбільшій мірі серед елементів живлення квантіс містить калій, якого міститься близько 7%, і кальцій, якого міститься близько 1% від загальної кількості. Я думаю, ви чудово знаєте, що в нашому портфелі є інший подібний продукт, який має назву Ізабіон, дійсно високоефективний стимулятор росту та антистресант. Проте, на відміну від Ізабіона, квантіс в першу чергу спрямовано на застосування для польових культур, оскільки квантіс має реєстрацію на таких культурах, як пшениця, соняшник, кукурудза і ріпак. Рекомендована норма використання від 1 до 2 літрів на гектар. Менша норма препарату 1 літр на гектар рекомендовано для профілактичного застосування, тоді як норма максимальна 2 літри на гектар рекомендуємо застосовувати вже за явних симптомів стресу рослин. Що собою взагалі являють біостимулятори росту та антистресанту? В цілому ми звикли узагальнювати такого типу продуктів під однією назвою, а саме амінокислоти. Для чого ж використовують такого типу продукти? В першу чергу ми їх застосовуємо, коли на полі присутній той чи інший тип стресу. Зазвичай це може бути дефіцит вологи, це може бути сонячна інсоляція, несприятливий температурний режим або, наприклад, брак елементів живлення як наслідок впливу попередніх факторів. Крім того, досить часто на полі ми маємо і проблеми із фітотоксичністю тих чи інших засобів захисту рослин, наприклад, гербіцидної групи. Зрозуміло, що так чи інакше стрес впливає на продуктивність рослин. Якраз за допомогою антистресантів та стимуляторів росту ми можемо знизити цей стресовий вплив на рослини і таким чином зберегти врожайність в певних межах. За результатами багатьох досліджень мова йде від 5 до 10% збереження врожаю в порівнянні до необробленої ділянки. Для того, щоб розуміти, як працюють стимулятори росту антистресанти, в першу чергу потрібно розуміти, як саме рослини реагують на стрес. Спочатку є вплив стресового чинника, наприклад, температурний стрес, засолення або дефіцит вологи. Перше, що відбувається в рослині, це порушення осморегуляції та антиоксидації. Під осморегуляцією розуміється втрата тургору або, простими словами кажучи, в'янення рослин. Проблема в тому, що на початкових етапах дії стресу рослини ще не розуміють, що вони потрапили в такі умови, і продовжують функціонувати за старими принципами. Відповідно, втрачається час, втрачається продуктивність рослин.
Лише другим етапом є розпізнавання стресу, сигналізація про нього і переналаштування рослини під нові умови росту і розвитку. І в подальшому, якщо мова не йде про критичний стрес, відбувається відновлення тургору і стабілізація стану рослин і підвищення стійкості до того чи іншого типу стресу. Як з цього боку діє квантіс? Повторю, що квантіс – це багатокомпонентний продукт. Квантіс містить кальцій, який за багатьма дослідженнями є тим елементом, який в рослині сигналізує про стрес. В подальшому квантіс працює як антиоксидант і осморегулятор. Результатом впливу компонентів продукту, які перелічені на екрані, є покращення фотосинтезу, є стабілізація клітин і мембран, затримка старіння і, відповідно, зниження втрат врожайності в тих можливих межах. Тепер давайте розглянемо питання саме амінокислот. Я впевнений, що більшість із вас при виборі антистресантів і стимуляторів росту орієнтується на показник вмісту амінокислот. Цим показником досить часто спекулюють, оскільки амінокислоти є різні, є Д-амінокислоти, які не засвоюються рослинами, і L-амінокислоти, які є якраз корисними. Проте з усієї кількості L-амінокислот різні із них впливають на різні процеси і процеси метаболізму в рослині. Зокрема, найбільш важливими можливо вважати такі амінокислоти, як аланін, гліцин, пролін, глутамінові амінокислоти і аспарагінову амінокислоту. Зокрема, аланін підвищує стійкість рослин в умовах дефіциту вологи, а також оптимізує процеси водного обміну. Погодьтесь, дуже важливі властивості. Гліцин, окрім того, що підвищує концентрацію хлорофілу, регулює роботу продугів і підвищує стійкість рослин в умовах стресу, також має хелатуючі властивості. Це означає те, що при використанні його з деякими добривами він може підвищувати ефективність їх засвоєння. Так само пролін – це амінокислота, яка зменшує наслідки стресу на рослину. Окрім того, він зміцнює клітинні стінки і оптимізує водний обмін. Щодо вмісту амінокислот в квантіс, це не є секретом. Зокрема, на слайді ви бачите вміст тих чи інших амінокислот у відсотках до загальної їх кількості. І, до речі, жовтим кольором виділені ті якраз амінокислоти, які є найбільш важливими з точки зору зниження стресу на культурну рослину. Якщо ми будемо узагальнювати, а саме як діє кожен із компонентів продукту, то, зокрема, органічний вуглець відіграє важливу роль в осмотичному регулюванні. Амінокислоти, окрім того, що вони є будівельним матеріалом для білків, вони також впливають на синтез хлорофілу, покращують фертильність і, відповідно, деякі з амінокислот є осморегуляторами. Калій – це той елемент, який вважається синонімом посухостійкості, але окрім того він покращує фотосинтез і продукування протеїну і транслокацію асимілянтів. І, відповідно, покращує ефективність водоспоживання і осмотичне регулювання рослині. Це також дуже важливі властивості цього елементу. Ну і, відповідно, кальцій – це елемент, який сигналізує про стрес, стабілізує клітини і мембрани. Тепер рекомендую розглянути рекомендації по застосуванню квантісу на окремо взятих культурах. Почнемо із соняшнику, як однієї із найбільш важливих культур.
Якщо умовно розділити період вегетації цієї культури на дві частинки, то в кожному із них можна знайти ті чи інші стресові чинники. Зокрема, на ранніх періодах вегетації це може бути несприятливий температурний режим, а саме повернення холодів. Це може бути брак елементів живлення як наслідок дії несприятливого температурного режиму. Це можуть бути механічні пошкодження, наприклад, градобій. І це може бути фітотоксичність засобів захисту рослин, зокрема деяких страхових гербіцидів. В другій половині вегетації на перший план виходять інші стресові чинники, зокрема дія високої температури, дефіцит вологи і знову ж таки можуть бути механічні пошкодження внаслідок градобою. Протягом років досліджень квантіс на території нашої країни ми накопичили чималий досвід і в досить велику кількість даних. Зокрема, на даному слайді ви бачите результати застосування квантіс у фазу середини бутонізації. Це якраз та фаза, що є загально прийнятою для застосування фунгіцидів. На даному слайді ви бачите фото із такого досліду, де ми намагалися вивчити вплив окремо взятих препаратів, зокрема квантіс в чистому вигляді, Амістару Голд, як нашого стандартного фунгіциду для захисту соняшнику, так і поєднання ось цих двох продуктів. Фотографії зроблені на 44-й день після використання продукту у фазу середини бутонізації. З лівої сторони ви можете побачити стан контрольної діляночки. Далі йде квантіс з максимальною нормою 2 літри на гектар. Можна помітити різницю по збереженню листя і по насиченості забарвлення самих листочків. Потім йде Амістар Голд, бачимо чудову фунгіцидну ефективність, не дивлячись на те, що ми старалися максимально підібрати гібрид, стійкий до хвороб. І дві крайні праві фотографії – це є якраз поєднання усіх двох продуктів Амістару Голд із різними нормами квантіс. Мінімальна 1 літр на гектар і максимальна норма 2 літри на гектар. Так, наприклад, якщо провести горизонтальну лінію по всіх п'яти фотографіях, можна помітити, як, наприклад, донизу опускається ось цей ярус живого і зеленого листя, що підтверджує ефективність усіх двох продуктів, як їх комбінації, так і окремо самих по собі. Іншим напрямком використання квантіс може бути зниження фітотоксичного впливу страхових гербіцидів на соняшнику. Так, протягом 2 років ми досліджуємо ефективність його саме в якості антистресанту. І на даному слайді ви бачите такий приклад. Саме застосування квантіса на третій день після внесення грамініциду, найбільш поширеного на соняшнику, а саме хізалофоп-паетилу. Гербіцид використовувався у фазу 8 листочків із дещо завищеною нормою для того, щоб гарантовано отримати фітотоксичний вплив. Обліки фітотоксичності проводились на 7, 10 і 14 день після внесення. Відповідно, темний стовпчик – це чистий гербіцид, і жовтий стовпчик – це поєднання гербіцид і через 3 дні застосування квантіс. Що ми бачимо, наприклад, на 10-й день після внесення, коли ми спостерігали найбільший відсоток фітотоксичності, а це була саме деформація, ми можемо порівняти варіант, де не використовувався квантіс, і варіант із послідовним використанням квантіса і гербіцида. Так, наприклад, на ось цьому варіанті ми бачимо більш ніж удвічі менший рівень фітотоксичності.
Так само ми спостерігаємо це явище і на фотографіях. Крайня права фотографія є якраз прикладом застосування квантіс, і ми спостерігаємо, що стан нових листочків, які з'являються, вони є на рівень здоровішими і неушкодженими порівняно з діляночкою, де використовувався гербіцид. І дуже добре, що ми отримали гарні і логічні дані по врожайності. Наприклад, на контрольній діляночці ми бачимо середню цифру 27,1 за результатами трьох повторностей. Також ми бачимо вплив окремо взятого варіанту, де використовувався квантіс. Бачимо достовірне зниження врожайності на діляночках, де використовувався чистий гербіцид, а саме хізалофоп-пеетил. І, відповідно, темний стовпчик – це послідовне використання спочатку гербіцид і потім квантіс. Бачимо, що по врожайності цей варіант наближається до другого. Відповідно, спостерігаємо достовірне зниження втрат врожайності після застосування гербіциду. Щодо застосування на ріпаку, також можна умовно поділити період вегетації цієї культури на два проміжки. Зокрема, ранньовесняне застосування, те, яке буде найбільш актуальне найближчим часом. Рекомендуємо поєднувати внесення квантіс разом із ситар у фазу початку видовження стебла, а саме 32-33 за висоти стебла рослин від 15 до 25 см. Другою фазою використання квантіс може бути фаза початок середини цвітіння. Саме тоді, коли ми використовуємо знову ж таки фунгіциди, цей час може бути несприятливий вплив високих температур, дефіциту вологи і знову ж таки механічних пошкоджень. Щодо застосування на кукурудзі, також можуть бути окремі нюанси. Зрозуміло, що на наступний рік кукурудза буде не настільки актуальною культурою, але тим не менш ця культура також страждає від впливу несприятливих факторів. В першу чергу мова йде про несприятливий температурний режим на початкових етапах вегетації. Знову ж таки, брак елементів живлення як наслідок дії низьких температур. Це можуть бути механічні пошкодження і так само, як і на соняшнику, це може бути фітотоксичність страхових гербіцидів на ці культури. Якраз ось таким прикладом може бути почергове застосування спочатку гербіцид і потім через 3 дні застосування квантіс для того, щоб швидше вивести рослину із стресу і відновити нормальні фізіологічні процеси в рослині. На зернових культурах, на пшениці також має місце застосування цього продукту, в першу чергу і на ранніх періодах вегетації після виходу із зими, так само і можливе застосування разом із третім фунгіцидом по колосу, коли у нас є вплив високих температур і дефіцит вологи, від чого страждають особливо інтенсивні і пізньостиглі сорти. Тому рекомендуємо поєднувати внесення квантіса разом із фунгіцидними застосуваннями для того, щоб отримати найкращий результат. Щодо переваг даного продукту, це є продукт біологічного походження, а це означає те, що він швидко проникає в рослину шляхом простої дифузії. Біостимулятори в цілому активізують власні захисні механізми і підвищують опір до дії несприятливих факторів. Складові препарату відіграють важливу роль в осморегуляції і збереженні тургору в клітинах рослин в умовах стресу. Повторю, що квантіс – це багатокомпонентний продукт з унікальною рецептурою, що містить набір найважливіших амінокислот і елементів живлення для польових культур.
Окрім того, квантіс дозволяє покращити засвоєння тих чи інших елементів живлення і, відповідно, дозволяє знижити стрес культури після застосування засобів захисту рослин. Дякую вам за увагу і бажаю успіху у нашій квест-вікторині.